Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ми запустилися. Зараз е, ще невеличка технічна пауза, називаємо це так. Як тільки ми цю технічну паузу закінчимо, ми продовжимо далі. Я поки не бачу чати. Мені треба буде... Стоп, якого хріна? Окей. А... Дуже цікаво. Прям дуже-дуже цікаво. Мені говорять, що моя ютубна трансляція не запустилася. М-м, чи, можливо, зламався рестрім, це теж може бути. Насправді, можливо, воно просто ще не бачить оновлення трансляції. А, так, а що в нас безпосередньо на самому Ютубі зараз? Ну, мені не говорять, що в мене запущена трансляція, це цікаво. Хм. Окей. Пробуємо наново.